Освіта – це відповідь на все. Це ключ до дверей, що відкриває ваш розум для можливостей, говорить віце-адмірал В М С С Ш А Альфред Хармс-молодший. А з чого починається освіта в університеті для викладача? З лекцій, які проводить викладач. Зі слова викладача, яким він може або надихнути, або мотивувати, або ж відбити бажання навчатися. Що означає лекція для викладача? Хтось скаже, що це форма, метод навчання, вид навчального заняття. Так, і він буде правий. Водночас лекція для викладача – це можливість презентувати себе як експерта у певній проблематиці. Це можливість встановити контакт з аудиторією і налагодити з нею ефективну взаємодію. І це можливість зацікавити слухачів у навчальній дисципліні, яку ви викладаєте, і сформувати активний пізнавальний інтерес до її вивчення. У далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на екрани кінематографу вийшов прекрасний фільм «У дзеркала два обличчя». У ньому зображено було постаті двох лекторів, до того ж двох лекторів протилежностей. Один із них читає начебто цікаві лекції, спілкується переважно з дошкою, неймовірно захоплюється дисципліною, яку він викладає, і тим матеріалом, який він подає слухачам, і навіть отримує задоволення від своєї діяльності. Але тут же він має велику проблему, тому що слухачі у нього на занятті займаються своїми справами, хтось бачить десятий сон, а в кінці заняття слухачі чимдуж біжать з аудиторії, щоб далі продовжити займатися своїми справами. І навіть коли цей лектор запрошує на вечірню лекцію до себе, вони його вже просто не чули. Це ви можете побачити ще на самому початку фільму. На противагу ньому у фільмі показано постать іншого лектора, яку грає чарівна Барбара Стрейзанд. На її ж лекціях аудиторія заповнена слухачами так, що і яблуку ніде впасти. Чому так? Насправді все дуже просто. Оригінальний стиль подачі матеріалу, активна взаємодія викладача з аудиторією, використання величезної кількості технік управління увагою слухачів, приєднання до аудиторії, спілкування безпосередньо зі слухачами. І ось ми маємо зовсім інший результат. Звичайно, це були гучні аплодисменти в кінці лекції. І упевнена, що кожен викладач хотів би бути на місці цього лектора.
Вітаю, дорогі слухачі! Сьогодні я вам пропоную поговорити про лекторську майстерність викладача і презентую вам десять кроків до того, як зацікавити аудиторію в своїй тематиці, у своїй навчальній дисципліні і загалом, як стати неперевершеним лектором. Тим, кого слухачі завжди чекають в аудиторії, кого хочуть слухати і до якого на заняття чимдуж біжать в аудиторію. Невиправдано загально прийнятою серед викладачів побутує така думка, що уміння побудувати взаємодію з аудиторією, загалом уміння говорити, вміння переконувати, доносити свою думку, завойовувати довіру слухачів, встановлювати з ними контакти, налагоджувати ефективне спілкування або апріорі розвинено у викладача, або розвивається з досвідом. Насправді нічого з досвідом не розвивається. Чому? Тому що цьому варто навчатися. Так, ми дуже часто говоримо про досвід. Є дуже гарна книжка, до речі, яка називається «Міф досвіду». Ми на досвід покладаємося, але водночас не завжди ми можемо на нього покладатися і не завжди орієнтуватися, тому що те, що в нас працювало в минулому, зовсім не означає, що воно спрацює або сьогодні, або в майбутньому. Тому так, досвід ораторської діяльності розвиває, звичайно, викладача, і він дає йому змогу побачити і виділити і свої сильні сторони, можливо, певні недоліки, слабкі сторони, і натомість їх посилити. І дає можливості попрацювати викладачу над собою. Але ми з вами будемо орієнтуватися не просто на досвід, а на навчання, на особистісний і на професійний розвиток. Найкращі оратори і давніх часів, і сучасності підтверджують, що якраз вивчення риторики і оволодіння ораторським мистецтвом і красномовством дає нам змогу бути ефективними лекторами, ораторами і спікерами. А для викладача бути цікавими і затребуваними викладачами, як то кажуть, бути у тренді. Отож, як стати неперевершеним лектором? Перше. Станьте професіоналом у своїй справі. Особливо це стосується молодих викладачів, аспірантів, ад'юнктів. Справжній викладач – це зразок для наслідування, це взірець. На нього мають рівнятися, з нього мають брати приклад, і він має до цього, зокрема, прагнути. І слухачі е, хотіли б або мали б прагнути оволодіти такими ж знаннями, як і їхній викладач, хоча, можливо, в зовсім іншій сфері.
Слухач, йдучи на лекцію, очікує насамперед побачити перед собою фахівця, у якого можна чомусь навчитися, який дасть йому е, інструменти для особистісного і професійного розвитку, ті інструменти, які він зможе безпосередньо застосувати у професійній діяльності. І слухач очікує отримати найперше для себе цінну інформацію. І очікування мають відповідати реальності. Викладач не мусить бути експертом абсолютно в усьому. Як пише Джоко Вілінк у своїй книжці «Стратегія і тактика лідерства», командир загону не знається на стрільбі так добре, як його снайпери. Він не зуміє так точно визначити траєкторію польоту куль і снарядів до цілі, як його навідник. Але він повинен бути експертом у своїй галузі, у своїй професійній діяльності, викладач у тій навчальній дисципліні, яку викладає. І водночас бути досить ерудованим і мати знання з різних галузей, з різних сфер, а потім навчитися синтезувати знання з різних галузей і таким чином робити свої заняття, свої всі інші виступи досить цікавими, цікавими, змістовними і тими, які хочуть слухати. І коли викладач є експертом, фахівцем у своїй проблематиці, в навчальній дисципліні, яку викладає, то будь-який контраргумент слухача, будь-яке запитання, навіть провокативне запитання, не зіпсує абсолютно йому виступ. Він зможе на нього відповісти, зможе вдало дати коментар слухачу і побудувати взаємодію з аудиторією. Президент України Володимир Зеленський у минулому році під час відвідування Національної академії сухопутних військ вісімнадцятого серпня зазначив: великою мірою від того, наскільки якісно офіцер навчався і наскільки мудрими були його викладачі, залежить життя солдатів та результат бойових дій. Бажають навчатися у викладача-професіонала, який відповідально ставиться до своєї роботи, який систематично працює над власним розвитком, для якого процес самовдосконалення стоїть на першому рівні і який задовільняє освітні потреби слухача і сміливо поривається назустріч невідомому і запрошує слухачів із собою в майбутнє. Друге. Постійно навчайтеся. Я б навіть сказала, що викладач має виробити звичку навчатися. Що таке звичка? Це те, що у нас стало потребою. І коли ми навіть кожного дня потребуємо е, щось прочитати, прослухати, з кимось подискутувати, поспілкуватися і отримати для себе натомість нову і цінну інформацію.
Тобто, по-перше, читайте різноманітну літературу. Літературу не лише зі своєї дисципліни, яку викладаєте, а й з інших галузей. Станьте живою бібліотекою для слухача. Читання різноманітної літератури дасть змогу вам робити свої заняття цікавими. Ви можете навіть почерпнути щось із художньої літератури. Десь ви взяли приклад, десь прочитали історію, десь з якоїсь книги взяли притчу, якась книга вас надихнула, чи десь ви прочитали абзац, і він вам породив нові ідеї. То, до того ж варто зазначити, що збір лекційного матеріалу – це безперервний процес. І неможливо підготувати якісну лекцію лише з однієї книги чи з одного підручника. Існує відомий принцип – усе є в усьому. І тому викладач має навчитися синтезувати інформацію з різних джерел. По-друге, проходьте різні курси, тренінги, слухайте різноманітні лекції. Формальна та неформальна освіта. Ви побачите інших лекторів, ви матимете змогу за ними спостерігати, подивитися на їхню методику викладання, як вони взаємодіють із віртуальною аудиторією, які техніки, методи, засоби в подачі інформації вони використовують. І беріть це собі на озброєння, щось порівнюйте, співставляйте і так далі. Третє. Реалізуйте в кожній лекції всі десять принципів ораторського мистецтва. Ми пам'ятаємо, це принципи впевненості, лідерства, вмотивованості, концентрації уваги, різноманітності, емоційності, відповідальності, змістовності, доступності і новизни. Ці десять принципів ораторського мистецтва лежать в основі побудови абсолютно будь-якої лекції. І з них, і без них жодна промова не буде яскравою, цікавою і змістовною. Про них я взагалі розповідаю на, в окремому відео на своєму ютуб-каналі. дев'ятнадцять хвилин і ви озброєні десятьма принципами ораторського мистецтва. Поль Сопер, автор відомої книги «Основи мистецтва мовлення», зазначає, що діяльність людини, професія якої пов'язана з постійним виголошенням промов, читанням лекцій, просто неможлива без ґрунтовних знань, принципів і правил ораторського мистецтва. А публічний виступ – це головна зброя викладача. Четверте. Будуйте активну взаємодію з аудиторією з перших хвилин розмови з нею. Ми з вами знаємо і пам'ятаємо, що виступ або ж лекція починається з виходу оратора. Коли викладач тільки-но відчиняє двері в аудиторію, заходить або проходить до місця свого виступу, до кафедри, до столу. На нього вже звертається увага і зчитується, зчитуються невербальні реакції і формується перший невербальний образ оратора. Перші п'ятнадцять секунд.
І мистецтво викладання взагалі полягає в тому, щоб не дозволити слухачу засумувати, занудьгувати у нього на лекції. Немає нічого гіршого, коли викладач півтори години стоїть за кафедрою та ще й монотонно щось там читає з аркуша паперу. Такі лекції нікому не потрібні. Такого викладача ніхто не буде слухати. Ну, можливо, п'ять-десять хвилин, але не більше. Це даремно витрачений час і самого лектора, і, звичайно, час слухачів. А слухачі цього викладачу насправді не пробачать, тому що кожен з нас розуміє, що час – це дорогоцінний ресурс, який насправді не повертається. Тож готуйте цікаві, змістовні лекції і будуйте взаємодію з аудиторією. Як можна побудувати активну взаємодію з аудиторією? Використовуйте запитання. З одного боку, лекція – це монолог, так? Так. Але наше з вами завдання – діалогізувати виступ і забезпечити ефект діалогу під час лекції. Слухачі мають відчувати, що викладач із ними спілкується, що він не десь там читає лекцію, а він активно взаємодіє з аудиторією і спілкується з нею. Чому варто використовувати запитання? Тому що запитання – це спосіб установлення контакту з аудиторією, це вербальна техніка управління увагою аудиторії. Запитання забезпечують створення ефекту діалогу у публічному виступі. Запитання забезпечують зворотний зв'язок від аудиторії. Викладач відразу бачить, що зрозуміло, що, можливо, треба додатково пояснити, на чому більш детально зупинитися і акцентувати увагу. Водночас запитання дають цінну інформацію для викладача, і в самих запитаннях слухача він для себе може генерувати ідеї, він може там побачити або відчути ідею. Тому запитання – це можливість почути гарну ідею. Запитання – це, звичайно, тренування для оратора. Ми знаємо, що запитань є безліч видів. Є прості, є складні, відкриті, закриті, альтернативні, спрямовуючі, запитання-мотиватори, контрольні і так далі. Запитання-пастки. І якраз коли слухачі ставлять запитання викладачу, він вчиться на них відповідати, на різні види. Він вчиться працювати з різними видами запитань. І насамкінець зазначу, що запитання – це інструмент особистісного розвитку для викладача. Це нормально, якщо я викладачу поставили запитання і, можливо, він щось не врахував під час підготовки до лекції, не звернув увагу на певні нюанси. А слухач таким чином через запитання йому це підказує. І вже викладач наступну лекцію може підготувати ефективнішою, зробити її ефективнішою і додати ще цінну інформацію для інших слухачів.
П'яте. Управляйте увагою аудиторії. Викладач має завоювати увагу слухачів із перших хвилин розмови з ними на самому початку виступу і втримати її до кінця. Формула «Я говорю, ви мене слухаєте» абсолютно не працює. Психологами доведено, що людина може цілеспрямовано концентрувати свою увагу на чомусь протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. А далі це нормально – переключати увагу, відволікатися. Тому, коли ви бачите, що ваш слухач відволікся на щось, не варто йому відразу робити зауваження. Подивився він у вікно, поштовхав свого сусіда, подивився на телефон, то нехай. Якщо він у вас п'ятнадцять хвилин читає історію у Фейсбуці, то, напевно, лекція не така цікава, як та історія. І на це вже треба насамперед до себе звернути увагу, що не так. Як нам управляти цілеспрямованою увагою слухачів? Застосовувати вербальні, невербальні, аудіальні техніки і техніки, пов'язані з дією. В мене на YouTube-каналі ви можете знайти чотири відеоролики, які так і називаються. Вербальні, невербальні, аудіальні техніки управління увагою аудиторії і техніки, пов'язані з дією. Насичуйте цими техніками всю свою лекцію. І за допомогою них ви зробите і лекцію цікавою, і водночас ви зможете півтори години цілеспрямовано керувати увагою слухачів. І вас дійсно будуть слухати. Тому звертайтеся до слухача на ім'я, робіть їм компліменти, наводьте приклади. Приклади з професійної діяльності, з історії, можливо, розповідь про ситуацію, яка тільки-но що сталася в аудиторії. Грайте голосом, змінюйте висоту, гучність голосу, тон мовлення, темп мовлення, використовуйте паузи, змінюйте інтонацію, використовуйте широкі жести, там жест вказівний палець, інколи завмирання або різкі рухи і так далі. Якщо потрібно, зробіть провокацію, тільки головне, щоб аудиторія її позитивно сприйняла. Намалюйте щось на дошці або на фліпчарті, покажіть слайди, продемонструйте відеоролик, покажіть фото, картинки, ілюстрації, наведіть статистичні дані, запропонуйте певні вправи, ігри і тому подібне. Це велика різноманітність технік управління увагою аудиторії. І ці техніки дають вам можливість і управляти увагою слухачів, тримати їхню увагу протягом тривалого досить часу і робити свій виступ цікавим, що дуже важливо цікавим. Далі, шосте. Підготуйте актуальний навчальний контент. Успіх вашого виступу буде оцінюватися не за тим, що ви запропонували, а за тим, що отримав слухач, говорить відомий оратор Лілі Уолтерс.
Навчальний контент має поповнювати скарбничку знань слухачів, розширювати їхній світогляд, давати їм цінну, необхідну і корисну інформацію, ту, яку вони можуть трансформувати в свій особистісний і професійний розвиток, ту, яку вони можуть використовувати і в повсякденній діяльності в житті, і, зокрема, в професійній своїй діяльності. Тобто навчальний контент має бути актуальним, потрібним для слухача і задовольняти його потреби та запити. Лекція має бути цікавішою, ніж історія у Фейсбуці. Сьоме. Візуалізуйте матеріал лекції. Ілюстрації, картинки різні, фотографії, е, наочні інші матеріали. Ви можете, якщо ви викладаєте анатомію, ви можете принести скелет, поставити в аудиторії і на основі нього показувати слухачам. Далі, продемонструйте відео або покажіть щось на власному прикладі. Роздайте роздаткові матеріали, підготуйте роздаткові матеріали і залишіть їх слухачам. Підготуйте правильні слайди. Про слайди ми з вами будемо говорити в окремому відео. Водночас пам'ятаємо, що слайди призначені лише для візуалізації матеріалів в публічному виступі. Ми з вами думаємо образами і ми запам'ятовуємо образи. Через образи в нас проходять асоціації. Пол Мартін Лестер із Каліфорнійського університету в дослідженні «Синтаксична теорія візуальної комунікації» прийшов до висновку, що люди запам'ятовують десять відсотків із того, що почули, і двадцять відсотків із того, що прочитали. Але коли інформація представлена у вигляді поєднання візуального і вербального, тобто аудіального матеріалу, здатність запам'ятовувати зростає аж до вісімдесяти відсотків. Тож візуалізуйте матеріал лекції. Це вплив і на візуальну репрезентативну систему, на візуальний канал сприйняття інформації, і коли ви говорите, це вплив на аудіальний канал сприйняття інформації. Восьме. Будьте на одній хвилі з аудиторією. Слухачі розуміють, що викладач стоїть начебто на сходинку вище за них, так? Але його завдання знівелювати ось цю уявну прірву між оратором та аудиторією. На занятті має бути комфортна, зручна, приємна творча атмосфера. І слухач має і розуміти, і відчувати, що він може поставити будь-яке запитання викладачу, дати свій коментар, навіть якщо викладач інколи може із цим не погодитися. Але слухач не має боятися цього зробити.
Давайте можливість е, сформувати слухачу власну думку і прокоментувати щось. Ставте самі запитання і натомість отримуйте відповіді. Е, в цьому разі діє правило, е, правило взаємного обміну, яке дуже гарно описано в книжці Роберта Чалдіні «Психологія впливу», яке означає «я тобі, ти мені». Якщо е, викладач готує цікаву, змістовну лекцію, якщо він цілеспрямовано управляє увагою слухачів, він отримає це навзаєм. Тобто він зос-, отримає зосередженість і уважність слухача, зацікавленість у його лекції і повноцінне сприйняття матеріалу. А викладач має приносити і інтелектуальне, і емоційне задоволення слухачам. І тоді він отримає навзаєм вмотивованість слухачів до навчання і позитивні емоції у відповідь. Лектор як живчик в аудиторії, із яким завжди цікаво, із яким приємно спілкуватися, який створює творчу атмосферу і захоплює увагу слухачів. Дев'яте. Розвивайте красномовність. Ми з вами говорили в окремому відео про красномовство. Так? Красномовство, пригадаємо, це володіння бездоганною культурою і технікою мовлення і доцільне використання невербальних засобів мовлення. Ми пам'ятаємо теж теорію сприйняття інформації відомого психолога Альберта Меграбяна, коли з усіх ста відсотків сприйняття інформації сім відсотків належить лише словам, тридцять вісім відсотків ми сприймаємо через голос і п'ятдесят п'ять відсотків через жести, міміку, позу, поставу, ходу, візуальний контакт, зовнішній вигляд викладача. Саме по собі слово несе малу кількість інформації, а от як воно виголошено, це в нас набуває тоді великого сенсу. Пригадайте, будь ласка, як Борис Джонсон, друг України, під час виступу у Верховній Раді України ще в березні дві тисячі двадцять другого року впевнено наголосив: у цей момент ще невідомості, страху, сумніву. Я хочу прислати вам одну вістку. Україна переможе! Україна буде вільною! Ці слова можна було по-різному виголосити, але подивіться, як він це зробив. Він вселив впевненість, і свою впевненість показав, і вселив впевненість в українців. Слово ніби одягається в голос, жест, погляд. Вербальне і невербальне мовлення доповнюють одне одного, тому розвивайте красномовність. Монотонне мовлення сприяє сну, а зміна гучності голосу, висоти, інтонації, використання пауз, плюс жести, візуальний контакт, відповідні мімічні реакції дають змогу повноцінно викладачу і передати інформацію, і слухачам натомість сприйняти її, і наповнюють мовлення емоційно-образним змістом.
І десяте. Проявіть емоційність. Обмін емоціями – це взагалі одна із функцій спілкування. Ми з вами завжди обмінюємося емоціями. І під час лекції викладач теж слухачам передає емоції через голос, через невербаліку, через те, от як він говорить. Він передає через емоції своє ставлення до себе, до аудиторії і, що дуже важливо, до того, про що він говорить. Пригадайте принцип ораторського мистецтва, принцип мотивованості, який говорить: хочете бути цікавим, будьте зацікавленим. Саме через емоційну складову викладач покаже, наскільки він сам зацікавлений у тому, про що він говорить. І коли викладач стає на півтори години за кафедрою, монотонно там щось читає, та ще й, не дай то Бог, з аркушів паперу, це він прямо показує слухачам, що мені все одно, яку я лекцію прочитав, як, чи сприйняли ви матеріал, чи ні. Натомість треба діяти по-іншому. Подивіться, будь ласка, виступ першої леді України, виступи нашого президента Володимира Зеленського. У них яскраво проявляються емоції, відповідні до слів. І це ж використовуйте на своїх лекціях. Я вже говорила, що викладач як той живчик в аудиторії. Так, після гарно проведеної лекції ми втрачаємо емоції, але потім ми знаходимо, як ми поповнюємо свої, свій емоційний ресурс і свій енергопотенціал. Але гарно проведена лекція вимагає якраз емоцій. Саме через емоції ми передаємо і свої ставлення, і почуття, і навзаєм потім отримуємо емоційний відгук від слухачів. А, отже, шановні слухачі, викладач – це людина, яка впливає на слухача, яка здатна змінити його погляди, думки і розкрити його можливості. Це та животворна сила, яка запалює жагу до знань, формує активний пізнавальний інтерес і веде за собою в майбутнє. Тож професіоналізм у своїй справі, постійне навчання та самовдосконалення, активна взаємодія з аудиторією, використання запитань під час лекції, використання основних принципів ораторського мистецтва, управління увагою слухачів, актуальний навчальний контент, візуалізація матеріалу, що викликає образи та асоціації, емоційність лектора, підготовка до кожного виступу і загалом володіння ораторським мистецтвом і красномовством складають основу лекторської майстерності викладача і дають йому змогу бути цікавим, потрібним в аудиторії, тим, на лекції до якого слухачі хочуть ходити, дисципліни якого прагнуть вивчати, і тим викладачем, якого завжди чекають в аудиторії. Тож будьте лідерами у своїй діяльності, захоплюйте цікавими лекціями і не бійтеся бути не як всі. І всі захочуть бути як ви.